Дорогі браті і сестри, Святе Письмо багато разів заохочує нас досліджувати або ж вивчати знаки часу, щоб ми, подібно до уважних вартових, могли розпізнавати те, що Господь говорить нам через певні події епохи, в якій ми живемо. Адже Божа опіка є постійною над людиною. Господь хоче застерегти свій люд, вірний люд. Господь кожного спасіння прагне, кожного чекає в небі. І той, хто хоче звернутися до Бога, вступає на освітлену дорогу, позначену певними Божими сигналами, знаками, які допомагають залишатися поруч з Господом, бути біля Нього і крокувати в цьому паломництві до неба. Тобто Господь підказує нам постійно в певних знаках, що нам потрібно навернутися кожного дня. Ми знаємо, що Господь не є творцем горя, болю, зла, війни. Не Господь це створив. Людина, не виконуючи Божі заповіді, сама стягує на себе горе. А тоді вже Господь запрошує людину стати на шлях праведності, стати на шлях, який веде до неба, підказує, як це зробити, дає церкву, дає таїнства, дає Боже Слово. Сьогоднішній євангельський уривок говорить нам про знаки, які будуть супроводжувати другий прихід Ісуса, парузію. І як же ж важливо, щоб кожен міг їх прочитати і для себе зробити висновки. Але, на жаль, не всі можуть це зробити, тому що їхні очі закриті. Надіюся, що серед нас таких нема. Святий Йоанн Павло II неодноразово звертав увагу людини на сучасні знаки часу. Ми читаємо про біблійні знаки часу, як сьогодні описано було, що станеться, як небо, зорі почнуть падати, сонце перестане світити. Але Йоанн Павло II нам пригадував, що є інші знаки часу, сучасні, які ми повинні також розпізнавати. Він говорив, що суперечка про людину триває, а в деяких аспектах навіть загострилася. Форми деградації людської особи та цінності людського життя стали дедалі витонченішими, а тому і небезпечнішими. Сьогодні в цій сфері потрібна велика пильність. Тобто сьогодні в сучасному світі людина хоче зайняти місце Бога.
Через те, що впроваджує евтаназію, щоб день смерті, який призначений Богом для цієї людини, коли Бог знає, коли вона має відійти, людина пришвидшує це. Сьогодні людина хоче зайняти місце Бога через штучне запліднення, через дачу життя новій особі, через аборти, через гендерну ідеологію, зміну статі. Це сучасні знаки часу, в яких треба ще більше молитися про навернення світу, бо вони ведуть до горя. Багато також було сказано про знаки часу в контексті третьої фатімської таємниці. Сьогодні більше хочу на цьому зупинитися. Протягом багатьох років вона була невідома для мільйонам вірних, тому навколо неї виросло багато забобонів і чуток. Ці об'явлення, які Богородиця у Фатімі дала трьом діткам, і перша і друга таємниця були відкриті одразу, а третя була закрита. Об'явлення відбулося 13 липня 1917 року, більше 100 років тому, а відкрив для світу цю третю таємницю Богородиці лише папа Йоанн Павло II. Відбулося це 26 червня 2000 року. Десятки років людство не знало, про що говорила Богородиця в цій третій таємниці. Про що ж там йдеться? Сестра Люція, одна із тих діток, кому об'явилася Марія, пише: «Після двох таємниць, які нам було об'явлено, побачили ми зліва від нашої пані трохи вище ангела, який тримав в лівій руці вогненного меча. Від нього розліталися іскри і язики полум'я, які, здавалося, підпалять світ. Але при зіткненні з сяйвом, яке виходило з правої руки нашої пані в їхньому напрямку, вони згасали». Тобто Марія захищає. Показуючи правою рукою на землю, ангел вимовив гучним голосом: «Покаяння, покаяння, покаяння!» І побачили ми в незбагненному світлі, яким є Бог, щось подібне на те, як бачить себе в зеркалі той, хто приходить перед ним, єпископа, одягненого в біле. У нас було передчуття, що це Святіший Отець. Бачили ми також багато інших єпископів, священників, ченців і черниць, що сходили на круту гору, на вершині якої був встановлений великий хрест, збитий з неотесаних колод, начебто з коркового дерева, покритого корою. Святіший Отець, перш ніж досяг його, пройшов через велике напівзруйноване місто і тремтячою ходою, знівечений болем і стражданням, ішов, молячись за душі мертвих людей, тіла яких зустрічав на своєму шляху.
Коли Святіший Отець дійшов до вершини і ставав на коліна біля підніжжя Великого Хреста, він був убитий пострілами з вогнепальної зброї та стрілами з лука. Таким же чином групою військових були вбиті один за одним інші єпископи, священники, монахи і монахині, а також велика кількість мирян, чоловіків і жінок, які належать до різних класів і посідають різне становище в суспільстві. Під хрестом з обох сторін стояли два ангела, в руці в кожного з них був кришталевий глечик. Ангели збирали в глечики кров мучеників і окропляли ними душі, що наближаються до Бога. Це видіння, дорогі браті і сестри, трактується досить однозначно. В інтерв'ю італійській газеті «Ла Републіка» кардинал Бертоне нагадав, що пророцтво стосувалося оголошення вбивства папи, єпископа в білому, який падає в крові. Тобто Богородиця оголосила про замах на папу ще в 1917 році. Ми ж з вами вже є свідками, вже і телебачення було, і ми знаємо, коли це сталося. 13 травня 1981 року, коли Мехмет Алі Акджа, турецький екстреміст і терорист, вчинив замах на папу Йоанна Павла II. Він зробив 4 постріли в понтифіка під час щоденного виходу папи до народу в Римі. Кулі потрапили понтифіку в груди і руку, але він вижив. Тобто папа мав померти. Навіть сам вбивця дивувався, що ніколи не помиляється, є професіоналом своєї справи. Він стріляв так, щоб його вбити, але папа вижив. Богородиця говорила про те, що буде постріл і папа впаде вбитий, але ми бачимо, що він вижив. І, певно, його врятувало заступництво молитов самої ж Богородиці. Яке є цьому пояснення? Пророцтво передбачало, що жертва папи мала стати кульмінацією, тобто вершиною найбільш антихристиянського століття в історії, ХХ століття. Століття тоталітарних диктатур, нацизму, комунізму, які призвели до мільйонів смертей в Європі та світі. І як наслідок вбивство папи повинно було нібито запечатати пануюче зло. Але цього не сталося.
Архієпископ Генуї зазначив, що пророцтво третьої таємниці також містить умову порятунку папи. Тобто умова порятунку була. Молитву про те, щоб ця подія не відбулася, і навернення людства. Це умова. Навернення людства, молитва. Богородиця в Фатімі просила молитися про мир в світі, за навернення Росії, молитися Розарій. І архієпископ Генуї запевняє, що сестра Люція, яка давала пізніше свідоцтво, вона не припиняла молитися за спасіння папи, навіть після замаху, в його хворобах, і всім про це свідчила, всіх до цього запрошувала. Молилася також багато віруючих, які почули цей заклик, які були переслідувані радянською владою. Багато з них було вбито, це наші предки, це мученики ХХ століття наших земель, це єпископи, про які говориться в цих об'явленнях, які були також вбиті, єпископи, священники, багато вірян. І чому не вбили папу, певно, Господь вислухав частину молитов цих віруючих і зберіг його життя. Не дозволив, щоб найбільше зло запанувало в світі, не дозволив цю жертву, яку сатана хотів зробити. Після всіх вбивств, всього, що відбувалося в ХХ столітті, запечатати ще кров папи, начебто жертву таку скласти. Господь цього не дозволив. Серед слів Марії з Фатімських об'явлень можна знайти також і такі, процитую. «Слухайте уважно, що я кажу, і повторюйте це на весь світ. Люди, незважаючи на неодноразові попередження, не повертаються до Бога. Вони чинять опір благодаті, вони не слухаються мого голосу. Мої слова дуже ясні, і ви повинні повторювати їх усім». Це, власне, заохота до кожного з нас. Наближаються темні і страшні дні. Людство оточене густим туманом численних і тяжких гріхів, що розливаються по всій землі. Сьогодні, як ніколи раніше, люди чинять опір поклику неба. Вони хулять на Бога, живучи в багні. Поглянь, дочко, на моє серце, побите терням гріхів. Моє обличчя спотворене болем, а очі повні сліз. Причиною мого смутку є багато душ, що гинуть у вічності. Вожді цього світу багато роблять і говорять про мир, а тим часом скоро світ увесь буде у війні, а все людство в скорботі, бо справедливість Божа повинна здійснитися. Події неминучі. Страшні потрясіння відбудуться по всій землі. Люди, як і в часи потопу, втратили дорогу до Бога, ними керує дух сатани.
Священники повинні об'єднатися в покаянні і молитві, поширювати богослужіння до Пресвятого Серця. Моя година близька. З тріумфом серця мого Сина і мого непорочного серця, посередниці між Богом і людьми. Якщо священники приймуть цей заклик, вони отримають благодаті для спасіння грішників. Передай, дочко, це моє застереження, щоб усі знали, що кара близька. Божа справедливість нависла над світом і над людством, чиї гріхи будуть змиті власною кров'ю через чуму, голод, землетруси, урагани і війни. Тож, дорогі браті і сестри, в контексті багатьох тривожних суспільних явищ варто замислитися над цими словами, які переносять нас в час другого пришестя Господа. Бо друге пришестя Господа Ісуса буде загальним явищем, всі його побачать без винятку. Буде так, як нам описує про це Євангеліє. Кінець світу наступить для кожного. Але цей кінець світу для кожного може наступити не тільки тоді, коли Ісус прийде в другому пришесті. Кінець світу може наступити для кожного з нас після чергової атаки російських ракет чи дронів. Ми всі живемо в тривозі, ми пережили сьогоднішню ніч, і ми всі свідомі того, що ця хвилина може наступити кожної хвилини може наступити моя зустріч з Господом. Тобто мій кінець світу. Всі бояться, коли лунають вибухи, але чи всі навертаються, чи всі прибігають до Господа, чи всі змінюють своє життя? Чи всі усвідомлюють те, що моє життя на землі не є остаточною ціллю, що після смерті я зустрінуся з Господом і відбудеться суд, і чи буду я готовий війти до неба? Дорогі браті і сестри, сучасних знаків сьогодні, в 21 столітті, в 2024 році, є вдосталь, щоби навернутися. Сучасних знаків, які ми бачимо на щодень. Кожен з нас буде жити аж до своєї смерті і не більше. Коли цей день наступить, знає лише Бог. Залишається тільки питання до кожного з нас. Чи готовий я померти, чи чисте моє серце, чи готовий я до зустрічі з Господом? Запрошую вас протягом цього дня, тижня думати над цими питаннями. Амінь.